Що налагодимо ми зв'язок з Андрієм Добрянським, і нам це нарешті вдалося, тому підключаємо його до нашого ефіру. Пане Андрію, добрий день вам, щирі вітання, дякуємо, що долучилися.
Добрий день, дякую, що мене запросили знову.
Дякуємо, що у вас з'явилися час і можливість. Отже, якщо говорити про те, як Сполучені Штати Америки зараз сприймають ситуацію і ці такі, ну, доволі різкі висловлювання Трампа, коли він каже, от прийшов або час діяти, або заткнутися. Про що це свідчить? Це означає, що в Росії вже обмаль часу, і вони мають іти на якісь компроміси і показувати те, що вони готові до перемир'я. Чи навпаки, тут Трамп натякає на те, якщо не вдасться досягти перемир'я, то він і не буде більше рухатися в цьому напрямку, тому що це не приносить йому політичних бонусів.
Я не слухаю до багато слів президента Трампа. Як ви знаєте, він міняє думку не тільки дня до дня, але годину до години. То втім, найважливіше, як його команда рушується навколо нього. І ми бачимо, що надзвичайно незадоволення, надзвичайно, бо ми раніше такого незадоволення не чули від них, але вже останнього місяця до місяця знаємо, що вони незадоволені з ворогом, що ворог не сприймався чесно діяти щодо миротворення. І тепер адміністрація мусить, вони примусені приготуватися до якийсь натиск. Це або через законопроєкт, який тепер вже існує і переходить через і Сенат, і Конгрес, двопартійний законопроєкт щодо підвищення санкцій, тарифи і що-небудь проти ворога, як і так само приготовлення можливі військові справи у допомоги для України, але це було тільки після тарифи чи санкцій.
А скажіть, будь ласка, чи в принципі можна розраховувати на те, що Трамп все-таки розгорне якусь більш широку політику тиску на Путіна, який не хоче відмовлятися від претензій територіальних на Україну? Це 4 області плюс Крим.
Так, ну, дуже видно тепер всім, що Путін не перемінить свою думку, навіть у таких спецречника, як Віткоф, який тепер хоче показатися, що він може мир створити у Ірані, ще не створив миру у Близькому Сході, але перескочує так від одної території до другої. Дуже добре, що ще Келлог залишився у команді президента Трампа, навіть що він не такий впливовий, як був спочатку. Але я думаю, треба всім, на жаль, треба це продовжити почекання, аж поки змінить думку президент Трамп, як і його команда щодо співпраці з Путіном. Але ми вже бачимо, що Не тільки кожна телефонна розмова чи зустріч у Саудівській Аравії, цілий час ворог інші заяви видає, цілий час щось, якусь заяву видає, яка не була спільно домовлена. І це дуже образить адміністрації Трампа, як і так само дреться на нерви їм.
Але ж тут наскільки Трамп є, знаєте, у своїй позиції таким дороговказом, чи навпаки, от його оточення і Кіт Келлог, і Стів Віткофф, які комунікують із представниками Російської Федерації, намагаються, ну, знаєте, проштовхнути ці російські позиції. Тому що коли Стів Віткофф злітав до Російської Федерації, то він привіз на блюдечку, так би мовити, Трампу ось ці пропозиції стосовно миру і ультиматуми для України. І, ну, Трамп же ж не каже: ні, ми будемо діяти по-іншому.
Стопроцентово. Не тільки приніс такі висловлення від ворога, але ще малюнок так само, мабуть. Але головне в тім, що Трамп має певну ідею, недокладно, як мир буде створений, але певну ідею, що він хоче побачити. Він хоче побачити, що і наш ворог, як і Україна, звернулися до нього і будуть слухати до нього. Це не є дипломатія, це не є миротворення, але це є певна ідея президента Трампа. І чим довше ворог не звертається до плану миру, так як Україна вже домовилася тижнями тому, чим більше це буде образити президента Трампа, який навіть і вчора на літаці казав, що йому казали, що це помилково було, що сталося у Сумі. Ну, чи президент Путін до нього дзвонив і казав, що він помилився, чи публічно якось він звернувся до світу, казав, ми не повинні було атакувати. Я думаю, чим більше президент Трамп стоїть в такої позиції, де йому випадає до світу сказати, що ворог готовий до миру, це до кінця місяця найдовше відбудеться, і побачимо, що тоді у травні вийде.
Тобто ви гадаєте, що ось цей психологічний дедлайн, який раніше Трамп встановлював Путіну у 20 квітня, є зараз абсолютно нереалістичним?
О, стопроцентово. Тепер більшість говорить в Білому домі, що Росія мусить перевернутися назад до миру до кінця місяця.
Угу. Але ж давайте звернемо так само увагу на те, що і говорив Кіт Келлог, це стосується майбутнього України. Адже, ну, нібито йшлося там про поділ територій. Кіт Келлог сказав ні, журналісти все перекрутили, все неправильно зрозуміли. І йшлося якраз таки про ті райони і зони відповідальності союзників, де вони мають перебувати, охороняючи, так би мовити, Україну від майбутнього наступу Російської Федерації, але без військ Сполучених Штатів Америки.
Тобто Кіт Келлог говорить чітко про те, що США не буде членом якоїсь миротворчої місії, і це все буде покладено на плечі Європи. І, в принципі, як на такий формат може реагувати Російська Федерація?
Ну, це була дивна карта, яка була опублікована. Дуже виглядало щось від часів Ялти, щось великі імперії розділили карту світу якось. Але як це на майбутнє, ми вже бачимо, що Америка хоче відсунутися від європейської терени навзагал. Вони би хотіли передати головного командувача НАТО цю позицію, яка Америка отримала через 5 генералів від кінці Другої світової війни, вже передати до Великої Британії чи іншого командира. Вони хочуть відбрати різних наших, вибачайте, вони хочуть забрати 10 тисячів різних солдатів з європейського терену так само. Тут просто ми чекаємо, аж поки Америка зовсім змінить свою включення до світу, яка ми вже чули від пана, вибачайте, ми вже чули від президента Трампа, що він готовий перемінити стан Америки по цілому світі.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Андрію, за те, що долучилися, за ці думки, які пролунали в нашому ефірі. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці, був із нами на зв'язку, і аналізували ми, як Трамп реагує на ті пропозиції, які зараз вкотре лунають з території Російської Федерації.